Вами хаймарс три тисячі. Вибачте, що так довго було. Ну, але ми вже наконець-то робимо п'ятий і шостий. І, можливо, якщо нам дадуть чомпера, то можливо пройдемо і цю. Ну, а ми почали. Тут у нас вже підходить такий чел. Він дуже поганий. Але нічого, ми справимось. Угу. З чого починаємо наш день з сонечок. Ой, вибачте. Просто тільки недавно телефон включив. Так що у мене тут такі піроги. Чекаємо нашого першого зомбі, а ми поки чекаємо, ставте вподобайки. Угу. Ту, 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 ту. Тун-тун-тун. Тун-тун, тун. Тун, ту-ту-тун-тун-тун-тун. Вибачте, у мене вокаліст, з мене вокаліст іще той. Так що <laughs> вибачайте, що таке слухаєте. Тун, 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 тун. Тун, тун. Зараз ми поставимо таке. І ми ж пройшли вчора міні-ігру. І вже поставимо ми ось так. І на нього поставимо вишенку. Вибачте, там такі на звуку фони. Ми поставимо давайте сюди. І ми можемо поставити на нього ще одну вишенку. Він буде взр... стріляти взриваючися. І ми будуть ваншотити. Сюди, наприклад, давайте поставимо. Він тридцять наніс. І все! Мінус триста хп. Так що це люта імба. Сюди ставимо. Так. І ту. Ось дивіться, зараз просто ваншот зомбі. Все! Зомбі помер. Press F тому зомбі. О, тут якраз зомбі з відром у нас. І ми його дуже швидко одоліємо.
Так що не боїмося. Угу, де зомбі з конусом. Звичайний зомбі. Ну, зараз треба ще п'ятдесят сонечок. Сонечки, будь ласка. Будь ласка, мої сонечки. <laughs> Ну, ті зомбі зараз майже нічого не будуть нам робити, тому що, ну, багато так не несли хп. А зараз я вам покажу. А, ні. Це з цим не працює. Е-е-е. Засранець. Угу, угу. Сонечки сипляться. Тин. Тун, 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 тун. Угу. У нас тут поки що така оборона. Дуже хороша, я б сказав би. О. Зараз тут буду на стіну горіхи ставити пару горохострілу. Сюди. Сюди стіну горіх. Сюди горохостріл. Зараз і сюди горохостріл. І у нас все буде дуже добре. О! Дуже хороша защита. Ой, і ми пройшли якраз. Хм, кого нам дадуть? І це Чомпер. З ним ми можемо вже будемо робити це який з грибом судьби. Ну, і всякі такі тут. Ми можемо зробити поки що тільки такий звичайний міна. Ось такий, ось такий, ось такий і ось такий. А ось цей поки що не можемо. Тут нам такі дадуть іще. Ого. Нам вже його дали? Походу, ні. Зараз. Да, ще не дали. Але нічого, ми живемо.
Угу. Одразу же виставляємо оборону із соняшників. І у нас іде наш перший зомбі. Ой. Нічого, опа. Угу. Ось такі діла у нас ідуть. Ось сюди ставимо такий. Сюди ставимо так. Сонечок багато дають, прям дуже. Але можна буде поставити першого з цього. Угу. Угу. Тепер нам треба тут за двадцять п'ять поставити. І ще одне сонечко. І ми робимо такого. Давай. Угу. У нас іде ось такий. Це поганенько, якщо чесно. Але пробуємо. З чомпером не думаю, що щось поки що буду робити. Вже пізніше він нам знадобиться, але може щось пороблю. Угу. Ну, у нього є ось такий чомпер зі, ну, із соняшниками, він коли ковтає, то дає соня, сонечко. Далі є чомпер плюс ось. Далі є чомпер плюс горохостріл. Він буде їсти, потім цим стріляти. Є ще чомпер плюс вишенка, він коли з'їдає, він зриває. Чомпер плюс стіногоріх. Він, ну, він, як пояснити? Ну, він їсть з двох блоків, по-моєму, але це не точно. Ну, і просто як звичайний чомпер з багатьма Х П.
Угу. І чомпер плюс міна. Вона їсть, а ну, і поки вона їсть, коли її їдять, потім вона взривається. А, і, по-моєму, коли вона когось амає, то вона один блок зриває. Ну, і це поки що на цей час все. Чомпер плюс чомпер не можна таке зробити. Угу. Ого, я не думав, що вона ще може три на три робитись. Але це добре. Ми тут теж зробимо ще ось так. На горішки йдуть. <laughs> Нам треба тут трохи сонечок. Давайте ще двадцять п'ять сонечок. І пух. Такий музончик прикольний. Ага. У нас поки що все так виходить. Не сказав би, що й погано, але не сказав би, що й добре. Але зараз у нас ще ось цей буде. І все буде окей. Сюди. Зараз ми може зробимо гібриди ось ці. Ось перший. Угу. Он. Потім давайте зараз швиденько другий зроблю. Ось такий. Угу. Далі. Тут можна ще трохи. Ну і ще вам покажу чомпер плюс ось цей. І поки що все. У нас тут далі йдуть таки, нам дали подаруночок. Це дуже добре, але ні, ми підемо сюди, можливо, ні. Сюди. Але я не хочу, щоб відео було дуже довгим, так що ми підемо сюди. Vase breaker. Ну, давайте подивимося, що тут у нас. Угу. Ось так давайте.
Ого. Блін. Ага. Ну, тут вже майже зробили, тут воно легеньке. Слава Богу. А зараз тут воно буде довгенько. Але я ось цих всіх приберу, тому що це буде взагалі довго. Ні, блін, треба перепускати, я в очах прибрав. Ось. У нас тут все хорошо йде. Вже ми, слава Богу, виграємо. Тут не прибираємо. Наше відео вже йде чотирнадцять хвилин. На цьому будемо закінчувати. З вами був Хаймерс три тисячі. Всім покедова!